Сиро так сьогодні, дощик іде. Ну, я тепло оділась, то нормально. Коли тепло одягнутий, то не відчуваєш дискомфорту. Але стоять на вулиці довго не раджу, бо простудитесь. Ще раз вас всіх вітаю. Мира, добра всім вам бажаю від душі. Бережіть себе, бережіть рідних. Дай Бог, все це закінчиться. Слава Богу, є нам кого просить про мир. Дай Бог, щоб все було добре.